Трохи дощ мені помішав на дворі робити, але то не суть. Не знаю, як вам, друзі, а мені сподобалося капець. Я вже починаю боятися. Якщо мені робота подобається, то мене починає лякати. Бачите, як воно тут було. Оп. І оп. І тут от закльопочки ці висвердлюємо, ставимо на місце. Тут я зробив теж ребро твердості. І сюди піде отакий от кусочок трубки на закльопки. І буде тут ущільнення. Не знаю, як вам. Як казав мій колега, якщо мені подобається, значить, так воно може бути. От. І скажу вам народна мудрість від вуйка Михася. Робіть так, щоб вам подобалося. Без фанатизму, правда, але якщо вам подобається, знаєте, я вам розкажу таку байку. Як моя жінка тут працювала на клінінгу, поїхала в цей. Не знаю, чи мене там видно, чи ні. Поїхала в ресторан прибирати. Такий не ресторан, одна назва, тільки що ресторан. І вона приїхала, а дочка її, то їй, не знаю, скільки їй там років, тій дочці, чи 12, чи 13, ну не суть не в тому. І вона щось там малювала, якісь квіти пробувала малювати. Що, коротше, вона ту стіну так, ну, просто намудзгала. І вона з таким захватом розказувала, казала: "Бач, то моя дочка малювала, бач, як тут. Ну, класно, розумієте?" От так і ви, не звертайте ні на кого уваги, просто робіть, дивіться, щоб воно подобалося, щоб, звичайно, щоб не було косо криво, аби живо. А решта то є все ерунда. Добре, всім па-па, бувайте.